Устанавлюю камеру. Доброго дня, дорогі мої друзі! Показую вам сьогоднішній свій лук. Одягнула бріджі, такі з манжетом, попали вони в кадр, з манжетом, джинсові. І от таку свою кофтиночку. Вона вже така дуже на мене широченька, але я її дуже полюбляю. От такий, бачите, наборчик, я вже вам його показувала. Голубенький. Колечка, браслетик. Я така, знаєте, ще та модниця. От, так, напевно, трішечки треба отак опустити. Отак. За віконечком було сонечко, але поки я зібралася, вже його немає. 21 градус тепла. <clears throat> Вчора було дуже вітряно. Сьогодні, наче, теж бачу, є вітерець, є. От. Таких новин ніяких немає, щоб вам розказати. Вчора мала робити педикюр, прийти дівчина, написала, відписалась мені, що дуже має багато роботи, прийде сьогодні. Так що педикюр буде зроблений сьогодні. От. Я, знаєте, сама роблю, як можу, а то вже хочеться, знаєте, щоб гарненько зробив майстер. До речі, вона казала, що вона машинкою робить, машинкою. Машинкою, наче я ще й не робила ні разу. Ну, побачимо. Принаймні, розкажу вам свої ощущення. Усім бажаю гарного дня, гарного настрою. Саме головне, мирного неба нам усім над головами. От. І міцне здоров'я, щоб було в усіх, в усіх. Ще в мене залишилося дві капельниці зробити, наче легше на це плече стало, наче легше. Але, знаєте, так само було і попереднє лікування. Поки колола, було добре, перестала і знов те саме. От. Ну, але, знаєте, ми завжди надіємося, що щось зміниться <laughs> на краще. Саме головне вам не хворійте, бо це дуже-дуже погана історія, коли щось болить. Усього вам самого найкращого бажаю від душі. Будьте сильні, будьте мужні, все буде в нас гаразд.